Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер харківських берсерків Павло Лигачов. Павло Константинович, черговий складний матч для команди. Як емоційно підтримуєте гравців?
Ви знаєте, емоційно дуже важко підтримувати. Да? Ну, дякую хлопцям, що виходять на лід, що ми граємо. Дякую вболівальникам за те, що підтримують хлопців. Да? Там дивлюся в інтернеті, кращих там вибирають. Але маємо те, що маємо. І виїжджаючи на виїзд, мінус 6 гравців, мінус 6 гравців. Дуже складно грати в 4 захисники, але, ну, жалітися нема чому, тому потрібно рухатися далі, грати. І кожна гра повинна бути як свято, тому що, да, там багато критики, щось пишуть, там великі рахунки. Ну, на жаль, зараз такі реалії. Маємо такий склад, маємо те, що маємо. А вище голови ми не можемо пригнути, бо самі бачите, дуже гарна збалансована команда суперника. В команді є легіонери, тому тут мені немає що сказати. Будемо працювати, будемо чекати хлопців, котрі одужають. І тому ті, хто розуміють, повинні підтримувати навпаки, а не глузувати і давати там якусь критику негативну. Ну що, зараз такий час.
Кажете, 6 гравців відсутні. Я так розумію, вони захворіли, так? Чи травмовані?
Ви знаєте, там кажуть, в Тризубі хлопці з роботи приходять. У нас банальна ситуація: один на роботі, другий на навчанні, і четверо, один чекає операцію, і троє на травмах дуже серйозних. Тому зараз завдання дотриматися до паузи, щоб всі вичухалися і далі спробувати знайти свою гру.
Перед паузою матч з Кременчуком. В Кременчука теж зараз не найкращий емоційний стан після всіх останніх матчів. Берсеркам виходило вести в рахунку з цим клубом на Кубку України. Можливо, цих два фактори якось зможе зробити гру дещо кращою для берсерків.
Ви знаєте, потрібно дивитися на реальну ситуацію, подивитися на лавку Кременчуга і подивитися на нашу лавку. Тому, на жаль, ми попадемо під суперника, який буде доказувати те, що там, да, ну, Завдяки нам здобути очки і буде бігти, буде наращувати темп, тому що їм потрібно підняти емоційний настрій та настрій своєму президенту.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі.
Дякую.
З нами головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадим Шахрайчук. Вадим Валерійович, з перемогою.
Да, дякую.
Сьогодні команда перемогла з одним із найбільших рахунків, загалом найбільшим рахунків в цьому сезоні. Впливає це якось на емоційний стан ще більше, ніж загалом перемога?
Ну, на емоційний, знаєте, так. Ну, звичайно, впливає, тому що до нас ще ніхто не забивав стільки голів, так, але три очки, да, все одно, скільки ти заб'єш, 13, 15, 21, да. Тому що, ну, таке, так як можна зараз посвяткувати трошки, а я думаю, через годину забудемо, да.
Щодо голів. Після минулого матчу ми з вами говорили про те, що ви розповідали Микиті Олійнику, що пора закидати, а сьогодні в нього знову 4 передачі. На вашу думку, його голи попереду, чи, можливо, в команді просто з'явився дуже надійний асистент?
Ну, Олійник, знаєте, він такий гравець, з яким дуже комфортно грати, да, він создає забагато моментів для своїх партнерів, але я хочу, щоб він ще остріше грав, да, і також забивав голи.
Сьогодні знову яскраво зіграв Ярослав Панченко, який в нас є лідером гонки бомбардирів. Сьогодні також хет-трик Павла Тарана. Як хлопці між собою, можливо, продовжують якось конкурувати в цьому плані? Чи все-таки розумію, що командна це перемога?
Да. Ну, я вам пожартую, скажу, з Панченка тяжко соревнуватись. Ну, він повинен забивати, да, він лідер нашої команди, тому він повинен, то, що Таран забив сьогодні три голи, ну, також це добре, але, ну, головне завдання для захисників – це зіграти на нуль. Да. З цим вони справились, хоча у суперника було сьогодні декілька шансів забити гол. Ну, якщо 0 на табло, значить, десь справилися з завданням.
Перед початком міжнародної паузи нас ще чекає на київське дербі. Готуєтесь до «Сокола» якось особливо чи звичайний матч регулярного чемпіонату?
Ні, ну дербі у нас <laughs> воно їх не стільки багато, да. Звичайно, будемо готуватися. Я думаю, «Сокол» також готується. Ну, жаль, що вболівальники не зможуть це побачити, але я думаю, що це буде дуже цікавий хокей. Тому, ну, хочеться, хто буде сильніше, пусть победит. І, ну, звичайно, хочеться без травм, щоб все вирішувалось на хокейному майданчику.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі.
Да, дякую. Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.